У Канаді новим прем'єр-міністром стане Марк Карні, замінить на посаді Джастіна Трюдо. На виборах правлячої Ліберальної партії Канади Карні набрав вісімдесят шість відсотків голосів. Новий лідер – економіст, екс-глава Банків Канади та Англії. У своїй промові він заявив: «Канада ніколи не буде частиною Америки». Трюдо очолював Ліберальну партію з дві тисячі тринадцятого, був обраний прем'єр-міністром Канади дві тисячі п'ятнадцятого року. Марк Карні виступає за тісну співпрацю з Європою та Азією для зменшення залежності від торгівлі зі США на тлі впровадження президентом Трампом двадцятип'ятивідсоткових митних зборів на імпорт та посягання американського лідера на суверенітет Канади, повідомляє агентство Д П А. Карні обіцяє провести реформу економіки, зниження податків для середнього класу, скорочення бюрократії, стимулювання інновацій та інвестицій.